Ну що, збираємо матеріали. Ой, я граю в SKYBLOCK, який я сам зробив. Збираємо матеріали зі скриньки. Отак от. Тут я маю нескінченне джерело кругляку. Але рукою я це не буду руйнувати. Для цього я зробив спеціальну кімнатку. Але спочатку позбираємо, звісно, що дерево. Дерево. О, ура. Позбирали. І з цього дуба теж позбираємо листя і дерево. Так. Спочатку листя, а тепер дерево. Окей, у нас виходить. Позбирали. І тепер що ми робимо? Звісно, що дошки. А що ще можна з дерева зробити? Тепер робимо верстак. І вже в верстаку робимо кайло. Та робимо кайло. Зробили кайло, тепер застрибуємо. О, листя знов заважає. О, обійдемо. І тепер будемо вже добувати це нескінченне джерело каміння. Кругляку. Каміння чи кругляку. О, забираємо воду, забираємо лаву і тепер викопуємо. Та, може, я даремно забрав воду і лаву.
Отак от.
Може, то не треба було.
Тепер робимо знов ферму.
Не туди лаву розлив. Просто в темряві мало що видно. О, все.
І добуваємо.
Все, є нескінченне джерело.
Раз.
Ось. Ось так от тепер буде робитися кругляк. Два. Спалився.
Ну, куди воно?
Нічого, Ну.
Два.
Трошки підійду ближче, щоб більше не спалювався. О, і тепер можна викопувати. Викопувати кругляк. Ага. Тепер, може, попробуємо порибалити. Закидаємо вудочку. Куди то її занесло? А, то я ж цей SKYBLOCK робив, то я не розрахував. Тепер вже вона нікуди не втіче. Ага, не втікає. Тепер чекаємо. Ага. Тепер точно не почне нікуди текти. Так, тепер можна рибалити. Щось довго це триває. То, може, вже не будемо контролювати? Ай, тільки починаю контролювати відразу.
Перестаю контролювати, то відразу воно починає клювати. Добре, тепер я буду контролювати. Добре, добре, більше не хочу. Більше не хочу. Давай краще зробимо меч. І підемо в мою секретну кімнатку, яку я сам зробив на цьому скайблоці. Знову листя заважає. Забираємо листя і тепер. Оп. Йдемо. Добре. А ось і ця от секретна кімнатка. Ось там зомбі. Прибиваємо його. Па, па, па. О, ура! І тепер ми маємо кайло. Кайло, так. І тих зомбі я зробив так, щоб зомбі могли спавнитись з любим предметом. Ай, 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 пече, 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 пече. Гаряче ж. Гаряче ж. О, все. Забрали лаву. Ай. І вода тепер протікає. Закриваємо. Одним. Зараз викопуємо. Беремо і закриваємо друге. Ей, ще один викопуємо. Опа. Ага. Вже вогню нема, то вже темрява. Зрозуміло. Заливаємо тепер лаву. Наше безкінечне джерело води. І беремо наше те кайло. Кайло. І тепер ми можемо викопувати. А воно так має бути? Ні, по-моєму, ні. Добре, беремо кругляк і кладемо його тут. І тепер викопуємо цей. Ну і тепер робимо так. То... Щось це. А! На обсидіан перетворився. А я діамантового кайла то не маю. О, отам от є один сюрпризик. Отам от є. Бачите, бачите незерак? То якраз під тим незераком. Незераком є один зомбі. І він тримає. О, що це було? Ну, нічого. Робимо Energy Jump. Якщо що. Добре, робимо Energy Jump. Опа! Ой-ой! Ой-ой, ми падаємо. Нічого, якщо навіть впадемо, то в нас ітемки не заберуться. Ой-ой! Ну нічого, так як я казав, в нас ітемки не забралися. Тепер ми можемо стрибнути в ту воду. Де то воно? Ні, не, ні, не тут, не тут. Ось тут. Так. Де? Ага, ось. Тепер робимо Energy Jump і забираємо воду. Добре. Ей, мені потрібно твоє яйце, щоб я мав їжу. Стій! Стій, віддай мені яйце призву курку, я маю мати їжу. Стій! Ай-яй-яй, впав. Впав.
Ле-ле-ле. Що я його не дістав? Добре, добре. А! Знову, знову. Може, там заспавнились інші зомбі? Ау, бо в мене є мод там, де спавняться зомбі з любими речима, от з яйцем призву курки заспавнився. Ні, нема. Ну що ж, всім до побачення і до швидких зустрічей. Підписуйтесь на канал.